Чотири десятки майстер-класів та тематичні фотозони. Управління культури організовує з нагоди Великдня.
В рамках організації привітань з Великоднем планується в період з 5 по 16 квітня у підвідомчих закладах провести майстер-класи, тематичні виставки. У всіх закладах культури, включає філії Соколова гора, Дім української культури, Будинок народної творчості села Вереси. Загалом планується проведення 40 різноманітних майстер-класів та залучити майже 700 дітей.
Великодня листівка, виготовлення патріотичного яйця, робота з повітряним пластиліном. Майстер-класи пропонують на будь-який смак та вік. За словами начальниці управління культури, родзинкою цього року стане урок для мам та дівчат з плетіння української коси, який відбудеться 16 квітня на вулиці Михайлівській.
Майстер-класи будуть по модернізованій писанки, також по виготовленню свічки до Великодня. Це наші народні майстрині, які заслужені, які працюють на постійній основі в місті Житомирі. Ми все анонсуємо. Єдине, що потрібно, просто зателефонувати, записати дитину, тому що в умовах воєнного стану у нас є обмеження 20-30 дітей на один майстер-клас. Майстер-класи, які будуть окремо відбуватися на відкритому повітрі 16 числа, безпосередньо це від 4-5 років і більше, в залежності, який вік. Ми адаптували майстер-класи під різний вік. Це і глітерне тату, і безпосередньо буде переводне тату, і аквагрим, які будуть в патріотичному стилі. Також ми запрошуємо мам та діточок на майстер-клас. Це вперше ми впроваджуємо майстер-клас з плетіння української коси. Будемо навчати, повертатися до зачісок, які є нашими автентичними.
16 квітня на Михайлівській для дітей організують інтерактивні бесіди «Коли зникає світло».
Це ми теж вперше впроваджуємо з урахуванням того, що ввечері виключають освітлення в місті, теж не завжди є освітлення. Тому для того, щоб дітей саме навчити, як потрібно звертати увагу, як переходити вулицю, як взагалі поводитися в темну пору року. Також кожній дитині, яка буде зареєстрована на майстер-класі, ми подаруємо світловідбиваючий браслет для того, щоб його повісити або на курточку, або на рюкзачок, для того, щоб було помітно. Ми придбали 100. Ми враховуємо, що з 12 до 16, враховуємо, що 100 дітей прийде на захід.
На головній пішохідній вулиці планують встановити фотозони.
Плануємо 9 числа виставити її вже. Це на початку вулиці Михайлівської під написом «Житомир, я тебе люблю». Вона буде створена з металевої конструкції, зелені та великодніх писанок. Також це для вірян західного обряду і для вірян східного обряду ми плануємо з чистого четверга, з 13 числа, розташувати її на постійній основі до 16. Будемо сподіватися, що її не будуть ламати і вона вистоїть. Також плануємо поставити додаткову зелену фотозону 16 квітня В центрі Михайлівській, яка буде стояти з 11 до 16 години. Додатково хочемо розмістити великодні писанки, які будуть розмальовані в тематиці, безпосередньо в військовій тематиці. Хочемо поставити її в ящику від зброї. Ну, прийдете, побачите.
Також начальниця управління культури розповіла, скільки та на що саме підуть кошти.
Заклали на безпосередні матеріали, якими ми забезпечуємо наших майстринь. Також у нас врахована фотозона. Ну, безпосередньо фотозону ми будемо робити власними силами, ми лише закуповуємо зелень і додатковий матеріал. Десь 68 тисяч на все, на всі заходи.
Зазначимо, що майстер-класи є безкоштовними, але на них потрібно записати дитину. Номера телефонів управління культури вказує в анонсах подій на своїй сторінці у Facebook.